Отака цікава зимова пора у нас в Україні, що коли перші дні січня було, вигрібався садочок, копалося ще, а на початку лютого вже садимо виноград. Це технічні сорти, морозостійкі, і погода непогана, та й утепляться. Що втрачати дні? Поставлю захист від прямих якихось морозів. Отакі трубки, мішковиною замотаю, зроблю каркасики. Буде воно ще в мене втеплене, але час втрачати не хочеться і хочеться хоч трішки щось цікавого для душі робити. Був у мене сорт Маркет, ну він і є, ще він поплодоносить, поки підросте цей Регент. То цікавий сорт, але з ним возні багато. Щоб вино зробити, треба дуже гарні умови, стабільні для нього. Тому подумав я і посажу Регент. Це сорт, який не потребує хімічної обробки якоїсь дикої. Чисте вирощування ягід, плодів для вина. Ну, цікавий. Раніше в дитинстві кругом тільки винні сорти по дворам і росли, їли ми їх з радістю. Тому їсти його можна. Мої діти дуже, ну син мій Маркет дуже любить. Він солодкий-солодкий. Маркет дуже солодкий, але вино з нього робити складно в домашніх умовах. Тому Регент, Регент простий. Дуже подобається ще Каберне Совіньйон, Каберне Кортіс, які є в мене. Тож хватить трішки для гостей, для себе. Будемо садити, воно яке сонечко гарненьке.
Ну ось, друзі, все зроблено. І в очікуванні тепер весни буде, яка наступає повним ходом. Це найкращий наступ, який можна чекати в житті, коли життя буяє, процвітає, а не є загроза, щоб воно закінчилось. На жаль, це поряд сплошь і рядом. І в нашому місті. Ну, будемо на краще сподіватися, що всім чубленням прийде кінець у цьому році, наступному, не знаю коли, дай нам Бог тільки сил та на добрі справи натхнення. Бачите, і тюльпани вже шапки цілі повикидали. Зараз ще один сюди посажу кущик регенту. І ще треба місце буде одне знайти. Взяв чотири відразу саджанці, щоб маса була одно, одинакових ягід з одного сорту. Так простіше. Хоча до регента і купажі йдуть, не так як до мого маркета, який піднадоїв мені. Тож вкрив я ось, бачите, отак і скат по периметру, корд обрізаний там. Використовую отак я їх для утеплення, для загорожі. Гарно мішковиною повстеляв, полив перед цим добряче, земелькою засипав, мішковиною накрив, скат поставив, досочками закрив. Зараз уже така довго плюсова температура тримається, трошечки маленькі морози. Оце ось перші дні трішки були. Ну, це зовсім-зовсім як восени. Так що до весни тут уже зовсім небагато залишилось. Будемо садити, щось робити, поки життя є, його будемо використовувати. А там, дасть Бог, все буде. Всім добра і миру, друзі.